Медичну допомогу та послуги внутрішньо переміщеним особам Рубіжанської територіальної громади, громад Луганщини та громад інших областей України надають комунальні некомерційні підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги та Рубіжанська центральна міська лікарня. Центр первинної медико-санітарної допомоги надає такі послуги: укладання декларацій про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, консультації, проведення діагностики та лікування найбільш поширених інфекційних і неінфекційних хвороб, травм, отруєнь та інших станів, у тому числі виїзд додому, скринінги на соціально значущі захворювання, у тому числі на окремі види раку, направлення до лікарів спеціалізованих медичних закладів для подальшого обстеження та лікування, у тому числі до лікаря-реабілітолога, направлення на лабораторні, інструментальні та функціональні обстеження, проведення профілактичних щеплень, вимірювання рівню артеріального тиску, глюкози у крові, пульсоксиметрія, проведення діагностичного швидкого тесту на ковід дев'ятнадцять, гепатити Б та С, ВІЛ-інфекцію, електрокардіографія тощо, виписування електронних рецептів на ліки, у тому числі за державною програмою «Доступні ліки», оформлення довідок, медичних висновків про тимчасову непрацездатність, проведення профілактичних бесід та надання порад щодо покращення стану свого здоров'я, у тому числі ментального, первинна психологічна допомога. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року лікарями здійснено прийом п'ятнадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти п'яти пацієнтів, з них первинно вісім тисяч сто сімдесят шість осіб. вісімсот шістдесяти особам виписано тисячу шістсот сорок шість рецептів за державною програмою «Доступні ліки». чотири тисячі шістсот сімнадцять осіб направлено до фахівців спеціалізованої медичної допомоги. тисяча вісімсот сорок осіб направлено на профілактичні щеплення. Здійснено сто десять виїздів мобільної медичної бригади у шелтери, хаби, модульні містечка та гуртожитки міст для наближення медичних послуг до місць компактного проживання В П О. Надана медична допомога вісімсот чотирнадцяти ветеранам війни, членам їх сімей та військовослужбовцям. Надано первинну психологічну допомогу три тисячі чотириста вісімдесят чотирьом особам з числа В П О. Центр первинної медико-санітарної допомоги надає свої послуги. Місто Дніпро, вулиця Будівельників, будинок двадцять три, лікарська амбулаторія. Місто Харків, вулиця Георгія Тарасенка, будинок дев'яносто два А, лікарська амбулаторія номер чотири. Місто Вінниця, проспект Коцюбинського, п'ять, гуманітарний штаб Рубіжанської міської військової адміністрації «Луганщина моя». Рубіжанська центральна міська лікарня забезпечує доступ до медичних послуг внутрішньо переміщеним особам, ветеранам, людям із хронічними захворюваннями та іншим категоріям населення. Особливу увагу приділено реабілітації. Кардіореспіраторна реабілітація, стани після гострого інфаркту міокарду, хронічні захворювання легень, які супроводжуються порушенням дихальної функції, опорно-рухова реабілітація.
Стани після ендопротезування суглобів, після хірургічних втручань на кістково-м'язовій системі, після ампутації кінцівок, артрити та артрози. Неврологічна реабілітація, стани після гострого мозкового інсульту та уражень нервової системи, реабілітація при післятравматичних станах, після травматичних ушкоджень нижніх кінцівок, у тому числі після ампутації. Активно розвиваються напрямки відновного лікування для В П О шляхом запровадження амбулаторної реабілітації, мобільної паліативної допомоги, роботи мультидисциплінарних команд із психосоціальної підтримки, консультацій у гуманітарних хабах і місцях компактного проживання В П О. За шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року медичну допомогу отримали одинадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб. Зроблено вісім виїздів мобільною бригадою, проконсультовано вісімсот десять пацієнтів.